Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми знову поговоримо про безкоштовний заробіток, а саме про програму Wild Cash, як саме в ній заробляти, і розберемо інтерфейс даної програми і на чому саме ми будемо заробляти. І доки я буду переходити до програми, ви по традиції підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, адже в подальшому буде все тільки цікавий і цікавий контент. І давайте пігнали до програми. Ось так виглядає дана програма, наше головне меню. Посилання на дану програму буде в описі цьому відео. Переходіть, реєструйтеся, заробляйте разом зі мною. А тепер давайте пігнали, розберемо, на чому саме ми тут будемо заробляти. Будемо тут майнити, будемо тут відповідати на питання, і також тут є реферальна програма, по якій також можна заробляти. Перший вид заробітку — це є ось тут на головній сторінці можна проходити тести. Тут є тести, на жаль, на англійській мові, української мови в даній програмі немає. Але є два види тестів. Один — це є пул на 220 мільйонів і на 430 мільйонів. Він з'являється тут час від часу, його тут на постійній основі немає. І хто зареєструється, буде заробляти в даній програмі, буде кожен день заходити майнити, то він обов'язково цей тест появиться. Ви просто собі берете Google перекладач онлайн на іншому пристрої через камеру, чи навіть робите скріншоти і відповідаєте на дані питання, які будуть тут поставлені в даному тесті. І призовий пул, так якби 430 мільйонів, ділиться на всіх учасників, хто правильно відповів на всі питання. Також трошки нижче є CryptoCamp, тобто криптокомпанія, в якій ви також можете заробляти. Це є другий вид тестів. Тут ви вибираєте просто сложність, наприклад, на 3 зірочки, там найбільш можна заробити. Також тут є тести на англійській мові, але суть цього тесту полягає в тому, щоб вам набрати 10 правильних відповідей. Тобто ви просто, навіть якщо не знаєте, чи там вам можливо цікаво, то ви собі перекладіть. Навіть якщо не знаєте відповіді, нажимаєте на кнопку, ось бачите, я вгадав, заробив вже 73 монетки. Нажимаєте далі, можливо, вам якась інформація буде відома, то ви почитайте, вже відповісте собі. Я просто нажимаю далі, ви бачите, вже другий раз правильно. І так, доки не набереться у вас 10 правильних відповідей. І тоді у вас вже закінчується цей даний тест. Давайте я його швидко пройду. І вже я відповів на 9 з 10. Зараз відповім на 10 відповідь, і я зароблю 800 монеток. Ну, це зовсім непогано, 852 монетки. Далі нажимаєте Next, і вам відкривається ще один тест, який ви можете проходити.
Також тут їх є дуже багато, можна проходити, думаю, в день 5-6 тисяч також на цьому тесті можна заробити. Ну, якщо взяти про цей пул, то мінімальний виграш становить на особу 10 тисяч, це мінімум. Це є зовсім непогано. Наступний вид заробітку — це є в нас майнінг. Сам майнінг, саме найцікавіше. Коли ви зареєструєтеся, вам буде доступний майнінг першого рівня. Тобто тут є NFT-шки, є кірка і є вагончик. Вагончик — це куди ваші монетки складуються. Як ви бачите, в мене покращений на повністю і до наступного майнінга залишилось ще 7 годин. Він в мене майнить 33 тисячі монет так якби за 24 години, але це все відбувається набагато швидше, тому що в мене є кірка вже третього рівня, але майнити можна раз лише в 24 години. І коли ви зареєструєтеся, вам буде доступний перший рівень майнингу, ви просто нажимаєте на таб і у вас оцей хлопчик чи там дівчинка, в залежності під яким ім'ям ви будете реєструватися, буде бити по цих монетках своєю кіркою і вам заробляти дані монетки. Також ви можете вручну клацати дуже швидко на дану кнопку, і воно також вам буде майнити. І коли ви вже намайните певну кількість монет, там 40 тисяч чи 30 тисяч, можливо, навіть за один день, якщо ви поіграєте в ці тести, ви візьміть і прокачайте собі вагончик. Вагончик саме потрібен для зберігання ваших монет в майнингу. Якщо ви будете мали перший вагончик, то вам буде доступно лише 10 тисяч. Він буде мати вміст і 10 тисяч за добу ви будете майнити. Він є в мене третього рівня, тобто він вже майнить 33 тисячі. Більше рівнів наразі немає, пише, що скоро буде доступно, можливо, зроблять ще краще вагончики. І коли ви покращите вже свій вагончик до третього рівня, він буде у вас мати 33 тисячі, тоді вже покращуйте собі кірку. Тому що кірка і на першому рівні співає вам намайнити за добу цих 10 тисяч, чи там пізніше буде на 16 тисяч цей вагончик. Це є у нас другий вид заробітку майнінгу по 33 тисячі в день. І третій вид заробітку в даній програмі — це є наші реферали. За кожного реферала, якщо він буде активний, кожного дня вам буде нараховуватися бонус. Як ви бачите, наразі у мене 3 реферали є. І також, якщо ви запросите сюди перших 5 рефералів, вам дасть там 30 тисяч, пізніше 25 тисяч ось цих монеток. Мінімальний вивід звідси це є 800 монет. Ви відразу тут в даній програмі це все міняєте. Заходите просто у свій гаманець. І тут, як ви бачите, вже в мене є 800 тисяч цього Hokled Gold токена. І я собі його можу вже обміняти на BUSD і вивести на Binance.
Також, що дуже цікаве, тут є у нас стейкінг. Ви просто нажимаєте на стейкінг. І всі монетки, які ви кожного дня там добавите, там намайните собі, ви можете відправляти їх в стейкінг. Просто нажимаєте на максимум. У мене це є 3%, 4% річних, тому що в мене 800 тисяч тут майнилося, я буквально недавно зняв, перевів собі в інші монетки. Зараз покажу ще, як це зробити, до речі. І ви просто відправляєте сюди свої монетки на стейкінг. Пізніше, як вам потрібно, просто знімаєте їх зі стейкінга. І коли ви назбираєте 800 тисяч, вам стане доступний перевід ці Hoken токен. Тобто ви наразі майните ігрову монетку. Пізніше, отут зверху біля монетки, де в мене наразі 0, у вас буде ваш баланс, нажимаєте. І тут, як ви бачите, є мінімальний перевід 800 тисяч. Міняє воно монетку до монетки, тобто якщо у вас є 800 тисяч одна, так же само 800 тисяч одну цього Hoken токена ви получите. І тоді вже пізніше ви цей токен міняєте на BUSD. Я наразі не міняю, збираю. Якщо буде вам цікаво, як поміняти і як вивести дані токени вже собі на біржу, можна виводити, до речі, на біржу Binance. Поставте лайк цьому відео, і я обов'язково випущу ролик, як виводити звідси і який мінімальний вивід взагалі є. Ось така в нас програма, можна заробляти зовсім без вкладення. Заробляти, я думаю, непогано, ну мільйони тут не вийде заробити, але все одно, якщо ви стежите за моїм каналом в одному, в другому, третьому додатку потрошечки, і таку непогану суму за місяць можна заробити.
На цьому моє відео добігає кінця. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.